Обережно.
Всім привіт. <laughs> Артем. І прийшло время доставати всі наші костюми, які нам присилали. У нас дуже багато шорт, підйом і футболок.
Ага, заплутались трошки. Идем.
Сьогодні закажу кепку. Що? А ну, Стопудов.
Сопля. Сопля вилізла на нос.
Тільки що плакав, хотів на вулицю. І Андрій каже: "Ну пішли їсти".
Пішли ягодки їсти, доспіли вже сьогодні.
Да. Я забула, як вона називається.
Жимолость.
Жимолость.
Идем.
Чого ти не хочеш? У нас сьогодні дуже жарко.
Ти знаєш, де ягодка? Йди до ягодки. Ням-ням.
Ще ранок, а вже, мабуть, 30 градусів. А взагалі дуже спекотно.
Де ягодка? Ні, тут немає.
О, диви, а малина буде скоро. Диви, цвіте.
Так вона не померзла.
Не померзла, ні?
Я не знаю, я щас покажу.
Ні, не померзла вона, дивись.
Ні, ця не померзла. Ця не померзла, вона пізніше.
Диви, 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 пішов уже.
Де ягодка? А ну йдем, покажи. Де ягодка є? Де?
Ой, і ця, дивися, і пчолки літають.
А ну.
Ой, і клубничка красна.
Іди. Диви. Глянь. Є? Бери. Рви ягодку. Рви. А ну, рви. Давай, дривай. Опачки.
<laughs> Диви, який довольний.
І ось бубухна упала. А ну.
Да він запихається нею, як завжди.
Жуй. Він хвастає, ти бачиш?
Ага.
Да? А ще будеш? Он, дивись, ось бери. Он, дивись.
Вчора були у нас на квартирі, і ми там прибирали трішки, бо там же ж як ремонт до сих пор, <laughs> начебто. І понаходила кучу кепок. І кажу Андрію, що треба їх носити. Ну, толку, що вони лежать.
Ну, да, чого
Собі ось теж знайшла, он у нього то, що ми в Турції купували. Кажу, носи її тут, толку, що вона лежить.
Ось. На, ось іще спіла. У мене там вчора почали питати, що це за сорти. А я поняття не маю, що за сорти, тому що просто сказав продавцю, щоб мені дали різних сортів, тому що жимолость повинна рости, да, ну, два різних сорти поруч, бо в них перехресне запилення. Тому я навіть Це різні сорти.
А що, типа, різні оце, да?
Дивись, тут же ж уже доспіли, а там ще, бачиш, які ось красиві.
О, да, диви, які класні.
Мгм. А там ще зелені, тому що то, мабуть, пізніше. Бач, зелені ягодки.
Взагалі не бачу їх. А, маленькі о.
Тому що вони зелені. Маленькі зелені, будуть пізніше.
Бачу, бачу, да.
А це ж уже спілі.
Я хочу. Артем зараз всі з'їсть.
Ой, go, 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 go.
А ну, де тут ягодка? Є. А ось диви, яка, бери. Ось.
Упустив. Не надо.
Давай я, давай витрушу. Нет, нет, ти щас это.
На мою, на. На, бери.
А і ця не падала. А це то, що впало тобі.
Давай я витру і з'їм.
А, хваста, да.
І тобі.
Угу.
Кислятина.
Насправді, от в магазині продається жимолость, її не дуже хочеться, вона то побита, то пом'ята, то вже стара, то ну, зберігалась в холодильнику довго. А з куща, ну, зовсім не те.
Ну да, вообще така Вкусненька.
Ось, дивись. Ось інший кущ, також уже доспіла. Диви.
О, диви, які красиві ягодки.
Бери. Ось.
А що він там був?
На, бери. Ось. Ой, ти яка хороша.
Ням-ням.
Хвастає, да? Що за хвастуха мала?
Мгм.
Ось іще бери. Ось бери, бери. Така вкусна, вкусна, бери, бери. Є. А ось іще є? Диви.
Дай мені. Дай мені.
Бери. Бери. Це інший кущ.
Ось така вона.
Угу. Я ж кажу, тут ось багатенько, ну, у нас сім кущів. І тут, мабуть, чотири сорти. Ця зелена навіть не відривається. А ось. А ось, дивись. О, яка чорна. На.
Вони ж, мабуть, переспіли, ні?
Ні. Вкусно? Я не можу на нього дивитися.
Давай клубничку подивимося.
Як він їсть. М? Надо поливати, да?
Ти йому то ключі дав? Зря.
А ось, дивись, Артем.
Іди сюди. Ну да, вчора треба було вечором полити.
Зелена.
Ну да, зелена хай ще буде. Є, починається, да? І ось диви трошки.
Не Іди сюди.
О, а ось диви здорові.
Сюди йди.
Диви, які здорові. Ну це ще все одно зелена ще, да, хай буде.
Зелена теж.
І ось диви, диви, яка здорова, Артем.
Мало все вимерзло. Немає. Ти бачиш? Давай папі ключик.
Ага.
Ось зелена теж. Короче,
Ну вона тільки починається. Треба до мамки сходити на город.
ні, не можна. Ні, зелена.
Ну зірви одну, надо тільки пам.
Ням-ням.
А є ж, світ же ж є.
А де ням-ням взяти?
Правильно? У нас такий поганий світ, що немає в нас води вдома.
Напруги немає.
Напруги немає. Да. Ні, це оту лучше зривай, оту зірви. Да.
Оцю, оцю?
От, ну подивись, ні?
Ще, вообще біла.
А яку можна йому зірвати?
Немає ягодки Артемки.
Ну я одну, дві тут я йому зривала. Ну такі теж були вони.
Ось зверху это. І їй навіть мить не треба. Тоже, бач, підмерзла.
Угу. Іди ягодку.
На ягодку.
Він тут пішов.
На.
Ай, топчеться.
Ням.
Бачите, все їсть.
Оце хороша ляля.
Мені так непривично, що він все їсть. Ваня взагалі ж нічого не їсть і не собирається навіть пробувати.
Не топчись. Не топчись. Не топчи ягодку.
І ще там теж писали мені, що типа, вам повезло, що дитина все їсть.
Ідем там рвать.
Знаєте, як нам повезло? Бо я цій дитині все пихаю.
З самого малку.
Все, що бачу, з півроку.
Коли він був маленький, йому було 5-6 місяців, Марина вже йому почала давати якісь ягоди.
Ну, прикорм був, да, з 6 місяців.
І там багато хто писав, це алерген, обережно. Так саме головне, що давав, гля, на ходу. <laughs> Саме головне, що давали обережно, потрішки, потрішки. І тепер дитина їсть усе підряд. А старший не їсть нічого.
Ну, малину я йому не потрішки давала. <laughs> Ми з ним тут її всю їли.
На,
Зато він усе, всі ягоди їсть.
На. На, на, на.
І всі фрукти їсть. Овочі, звісно, не так їсть. Стаканчик знайшов, да?
Бачиш, як багатенько прям.
М?
М?
Угу.
Красотулька. Ось м'яка, хороша буде. На.
Та йому дай.
На. Ні, не клади туди, не клади в грязний.
В рот, в рот.
Їж. Давай. Фу, кака, кушай. Щоб не впала перша.
Ух, ух, каже, ух.
Ух. Я не можу на нього дивитися, ну це хвостун такий малий.
Де, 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 побіг, побіг, побіг.
Все.
Нема? Не буде?
Ні, ось бачиш, дивись, тільки розкривається і сразу внутрі чорне.
Це воно померзло,
Ось бачиш, дивись, чорне. М? Отож, оця, що раніше, вона вся повністю вимерзла.
Все вимерзло, да?
Да, ось це навіть закритий, ось закрита квітка. Її відкриваєш, а вона внутрі, вона ще навіть не розкрилася, а вже внутрі чорна.
Угу.
Все.
Дивися, він кепку тобі віддає. Давай мені.
Нет, надо одевать.
Дя-дя-дя, і побіг.
На.
Іди сюди, давай одінем.
Куда ти убіжав?
Угу.
Є що і відвалилися ягодки, є щось трошки підмерзло, не росте. Бачиш?
На що роба?
Під сіткою
Проліз під проволокою, да.
В основному, якби ціленька, ось росте.
Диви.
Не рви квіточки, не рви.
А це-
І ще не поспіли. І ще не поспіли твої ням-ням. Ням-ням, які хороші.
Ну да, багато.
Ну, да.
Ще й Артем уже пообривав внизу цвіточки. Як підходить і шматує їх.
Угу. Лохина буде приблизно через місяць.
Ну да, довго щось вона взагалі.
Довго, да.
Ну зато багато її.
Не розгрібай. Не розгрібай.
А мокро чи ні?
А ну. Та, не треба поливати.
Не треба?
Ні, мокро.
Ну це скільки? 3 дня вже пройшло, як я її поливала.
Та треба два рази. Або раз в неділю. Не розсипай. Не розсипай. Іди свої діла роби.
Порозпускалися прям дуже. Ні, вчора були не так розпущені, от білі не були. Ой, диви, який красивий. Хочеться його поснімати, джмеля. Боже, як тут пахне. Ці які красиві. Оце він уже пригає, як покажи. Я поки тут питаюся упакувати. <laughs> Питаюся батут позакривати, думаю, зараз з ним попригаю. А він так скаче. Покажи, як ти пригаєш. Що, закрила. Давай. Раз, два, три. Давай. Що це у тебе за 220? Не-не-не-не-не-не-не. Не надо. Ай, током б'ється. Бубух! Вставай. <laughs> Давай, прыгай. Папа? Давай, прыгай. <laughs> Ти льотчик. Що, все, вилазим чи що? Закрито, закрито, дивись. А що ти хочеш? Щоб я відкрила? Зачем? Ти ж випадеш. Все, уходимо? Все, да? Вилазим? Чи ні? Ти вже замаз. Ага, бо це ось. А тут же ж оцей нальот, як дощ був. Отой рижий йшов. Тепер воно все таке. Все, йдемо? Все, вже напригались.
Молодець.
Без Артема нікуди. Всегда йому хоче.
А?
Кажу, без Артема нікуди, всегда хоче тобі допомагати.
Іди закручуй. Закручуй, іди жовту. Підходь. Жовту закручуй. Обходь. Закручуй жовту. Давай. О, оцю жовту. Ось жовту. Молодець. О. А тепер оту закручуй. Закручуй. Молодець! Є!
Зараз сходимо на клубнику до мамки на огород. Подивимося, бо я й не була. Наташа рвала. А ми не були. Тьома, ти йдеш?
Тут у Світлани Миколаївни полуниця посаджена знизу в ямі, і вона зовсім майже не померзла. Тому тут більше. Та й в неї така ватка прям гарна, що якби не було морозу.
То ми, ладно, не туди йдемо.
Ні, туди, туди.
Туди?
Іде лялька з нами, йде.
Тьомік.
Якби не було морозу. А ще сюди на секунду покажи оцей.
Це Світлана Карман прислала.
Та в мене все Тут.
Покажи. Це эти, ліщина.
А що це Таке?
І вона питала, чи вони прийнялись. Так, вони ось прийнялись.
Ага, Ось є, да.
Світлана Миколаївна їх посадила разом, бо думала, що цей тоненький не приживеться. Але прижились Разом.
О, диви, вже пішов. Він уже знає, де.
Ось, бачите, у Світлани Миколаївни тут Просто плантація.
Не знімай.
Але ж все-таки щось померзло, і тому її тут не дуже багато, але все одно є.
Нічого нема.
Ось. Та є, ти кажеш, нема. Є, але її не дуже видно. Ось диви. Ой, Оце ж дуже смачно.
Мало все одно.
Оп.
Тьом, іди, будемо ням-ням збирати. Розкажи всім.
М.
Да, ми тут щас- На, На.
Ням-ням. Бери.
О, давай.
Це все підряд лупа. Обережно.
Стой. Блін, мурашки кусаються.
Угу.
Номік, на ще.
Бачите, то.
Мить надо. Дуже не
Ой, ти що, вона її сто раз поливала, вона вже тут мита.
На, держи.
Але оці,
Те, що теж поливала, все, поки Андрій забрав.
Поки ми з Артемом ходили.
О, диви, роздавив. Ти можеш його забрати? Якось, я не знаю.
Ось, дивись, яка.
Ти можеш стояти, Артем! Подаве.
Щас мене будуть опять ругати, що типа дитина ой, ходить, топче все. Але ж він не розуміє, а я йому да. Ой, одірви, одривай. Оту каку одривай. Ні, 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 треба одривати. Одірви зелене.
Він це зараз вместе з ним з'їсть.
Одривай, фу, Кака.
Не розуміє.
О. Все, тепер кушай.
Все, Включай камеру, бо і держи Артема, бо зараз він все нам подавить.
Ам. Щас мамка як подивиться твоє відео і приб'є нас. Все, друзі, пока. Зараз нарвем, тоді продовжимо. Тьфу, зачем ти мою зняв шапочку? Сам не носиш і мою зняв. Давай, баран будь. Баран будь. Давай. Будь. Баран, баран, будь. <laughs> Як весело, да? Поки тут мама ходить збирає. Є ось тут прям багато, ось я бачу, ось от прям от з цієї сторони дуже хорошо видно. Стой, стой, стой. Стой. О, ось, оце яку я знайшов. Стой. Дивись. Я його не випускаю. Дивись. Ук. А вона грязна. Не можна. Не можна, грязна. Грязна ягодка. А? Не даю грязну. Тяв, тяв, тяв. Тяв, тяв. Ось в воздусі висить. Чистенька. Дивись, маленьку, на. На. Стой. Ось дивись.
На.
Каже, диви, дує.
На.
Давай.
Оп.
Опа.
Бачиш, тут это, багатенько. І міленька якась, да? Стой. Отак, стой. Не топчись. Стоїм. Я думаю, що ті, хто мені присилав посилку з полуницею, я думаю, що ви дивитесь і канал Марини. Тому раз ми вже тут, то я скажу на цьому відео. Хто, якщо ви пам'ятаєте, ну, глядачі мої, мені присилали у 21-му році полуницю, і ми її отут посадили. От тут її посадили, а потім іще мені один раз присилали, і ми її також тут посадили. Тому воно все прижилось, але воно все перемішалось. Тьоф, тьоф, тьоф. Але воно все живе, воно все тут. Усім велике дякую. Дивися, скільки ягодки поспіло тобі. Ням-ням. Не дергайся, ням-нямкаєш. Ням-ням. Дуй. Дуй. Фу. Дуй. Дуй. Надо дуть. Да, тут багато. Молодець. На. На. Ам. Угу. Мама ходе собирає, да? Собирає мама. Ось такі справи.
Так, ми з'їздили на нову пошту, нам передали ящик <laughs> черешні. Ми вже її майже всю, ну не всю, ну половину з'їли. А, хочеш? Ням-ням? Тут це вже й машину обляпав черешню. І ще в нас поламалася вода, знову пригласили ми Юрчика справлять. На, будеш, Тьом? Так, і в нас навіть тільки що пройшов трішки дощ. Пішли. Хотіла вам показати, Ваня пиляє доску, а цей танцює. Мені так смішно, думаю, хотіла засняти це. Вань, попиляй! Такий, звісно, дощ пройшов ось. Видно, да? Який дощ був. Трошки намочило. Танцюй. Давай. Ну танцюй. Він бачить, наверное, що камера, і сразу не хоче. Давай, Ваня. Да. Давай, давай. Що, каже, тебе перекривля? Оце Ваня собі зробив басейн. Паша сидить. Угу.
Тихо, Вань. Дай йому, дай.
А ну, папа, дай кусок.
Що це буде, ніхто не знає. Так, діти граються. Напиляв. Покажи. І що це буде? Просто так? Бачите, у нас воно ще й гримить. Чути, так? Да? Я думаю, що чути. Гримить, ну дощу нема. Таке от, що це намочило. Пилюку, можна сказати, прибило і все. Скажи, Тьомка. Слабенько. Що, радий? Артем хоче засипати Ванін басейн. <laughs> Ну, куди ти пішов? Іди засипай. Нельзя?
Нет.
Ваня не розрішає. Тьом, іди сюди. Все, Артем взяв більшу лопату, думає, що більше лопата і швидше буде. Вань, не трогай. А ну, що він буде робити? Він буде бабушці клумбу засипати. Да? А чого ти одною рукою? Бери двома лопату. Диви, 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 втихаря як. <laughs> Нельзя. Нельзя. Ваня стоїть тут ось дежура, щоб він не засипав. Ну і що це буде? Дивись, комар сидить. Стой. Ну давай, рий собі рядом басейн. Опа. Ударив глазик. Ми тільки що їздили на поле дивитися. Там все мокре. Ми аж в шокі. Да, там такі калюжі прям стоять. Ми були в шоці. Ну як це ні? І що ти будеш робити? Що це же? Нельзя. Нельзя цвіток трогать. Дивіться, що він уже йому зробив. Впатрав цвіток. Не трогай. Нет, не можна. Він уже. Ти бачиш? Нельзя. Нельзя. Вань, скажи, що нельзя. Нельзя, бачиш? Нельзя. Нельзя. Тьома, нельзя. Все. Ну, а що зробиш? Нельзя.
<laughs> Він не хоче в твій басейн, він хоче просто в пісочок. Да, Тьом? Ваня переживає за свій басейн. Нельзя туди сипати пісок. Він сьогодні налив води. Я не знаю, де він взяв цю клейонку, що вона вся дирява. Налив води, ну і води нема. Нет! Нет! Да нельзя ж! Артем! Ах ти вредний такий. А сейчас догоню, догоню лялю, догоню. Догоню лялю. Догоню лялю вредно. Угу, смішно? Нельзя трогать цветочек. Не можна. Все, все, пошли в хату, значить. Махай всім пока. Махай всім пока. Все, каже, всім дякуємо за перегляд. Пішли ми в хату. Все, всім пока-пока.